Патрульний автомобіль 0098 без включених проблискових маячків. Ось. Добрий день!
Добрий день!
Інспектор Гуцуляк.
Кажіть, я вас слухаю дуже уважно. Порядний громадянин України.
Я перепрошую, підпишіться, будь ласка, мені отут.
Я привітався.
А то за що?
Тут багато авто припарковані під знак, ви фотографуєте моє авто, що я підпаркувався під знак, хочете мені написати, хочете.
Так. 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 Що ви є учасником ДТП.
Да, я написав тут, але підпишіться мені, будь ласка.
Добре? Добре?
Ну підпишіться, ну ж прошу вас.
Не буду.
На вас складають протокол?
Да, на мене зацепили. Зацепили, мені оформили ДТП, і ще немає спирають протокол, що я стою зараз під знаком. Розпишіться мені тут.
А ви були до того припарковані?
Розпишіться мені, будь ласка, я ж написав там все.
Був. Поясню вам ще раз, я не буду кричати.
Розпишіться. Я вас прошу. Розпишіться і все.
Мені на вухо не треба кричати.
Будь ласка, розпишіться.
Не буду?
Ну чому?
Тому що я не маю. Що я маю там розписувати?
Ну чому ви. Давайте я вас тоді знімлю на камеру. Ні, я з вас знімлю на камеру.
Добре, от одна вже людина знімає.
Інспектор, водій,
Ні, я вас.
Ви теж знімаєте, нема.
інспектор не зобов'язаний.
Я прошу, просто розпишіть і все.
Для чого? Для чого?
Для того, щоб ви.
Пане водій.
Тут пише все, що в цей час припарковані багато автомобілів під знак, і ви фотографуєте моє авто, яке в ДТП стоїть.
Давайте ви як будете говорити, так лице трошки тримайте сюди, не треба мене опльовувати.
Пане водій, дивіться, давайте так, я можу вам допомогти. У мене є клопотання, у нас хочуть скласти протокол за стоянку, так?
Ні, мене оця машина, от Opel Astra, мене зробив, типа, мені поцарапала бампер і крило.
Так.
Да?
Ага.
Я стою тут, викликали ГАИ, вони на мене оформляють протокол, що я стою під знаком зараз.
А, що ви вимушено припаркувалися, так?
Що хоче зірвати.
Та, от, все.
Ну.
Вся проблема.
Вони складають. Ні, вони складають.
Вони складають протокол, вони фотографують мою машину ще.
А ви скажіть, коли ви припаркувалися? І чому ви там припаркувалися?
Я стояв біля свого авто. Я стояв на аварійці біля свого авто на одну хвилину.
І куди ви ходили? В магазин.
Отут був.
В магазин. Чому ви там припаркувалися?
Я навіть ще не пішов в магазин.
Чому ви припаркувалися?
Можна на аварійці, можна паркуватися до 5 хвилин.
Що у вас машина поломана? Де таке вписано? Де таке написано?
Можна до 5 хвилин. Розпишіться мені тут. Я вас прошу.
Де таке? Не буду? Не буду.
Ну чому ви не хочете розписати?
Ні, інспектор не
Думаю, не хочу.
Дивіться, купа машин стоїть.
зобов'язаний. Водій, дивіться, в мене є клопотання. Якщо на вас складають протокол, ви подаєте клопотання, вам постанову зараз не випишуть.
Ну якщо...
Давайте.
Добре, я просто хочу це. Дайте, будь ласка, мені документи.
Ні, зараз складемо протокол і віддамо.
А, я там... Добре, ну складайте, якщо хочете. Складайте, нема проблем. Складайте.
Ви проживаєте у Львові, так?
Так, я в місті Львові проживаю. Мене стукнули і ще немає, складають протокол. Нормально.
Ну, вони не бачили, коли ви тут припаркувалися.
Ні.
Може, це ви не ви паркувалися.
Бля.
Що?
Я вас прошу. Та пані вона не вміє їздити.
А чекайте, ви її вже відпустили, так?
Так, її вже відпустили.
Вони склали протокол, її вже відпустили.
Так.
Так. Що в мене питання? Інспектор Гуцуляк, ось цей, та, він досить такий хамить водіям, хамить.
Гуцуляк, так. Я знаю, він хамить мені спершу, тільки коли приїхав сюди.
Хамить. Та, і я на нього плам-плам-плам, я на нього подаю в прокуратуру наступного тижня. Він мені тиждень назад нахамив. Можете потримати?
Та, звичайно.
Ось тако. Зараз я знайду клопотання вам. У мене тут всякі папірчики.
За те, що ще мене встукнули, я ще маю платити штраф, так?
Скарга, скарга. А ось клопотання є. Відкладення розгляду справи. Ось. Тримай.
Угу.
Є такий сайт, називається «Дорожній контроль».
Угу.
Там, громадяни борються з незаконними діями працівників міліції. Ось.
Угу.
І, ну, я б радив вам такі клопотання, знайти і собі роздрукувати, бо зупиняє вас інспектор. Хочу вам дорожній контроль, родконтроль.
Який це сайт? Дорожній контроль. Добре, я собі.
Зупиняє вас інспектор і зразу вам протокол постанова. А ви, маючи право на клопотання, винесення відкладається, ви можете підготувати свідків.
Угу.
Ну, тобто
Я не знаю, що мені буде протокол писати зараз, я ще не можу сказати.
документи в нього, так.
В нього. Да. У них в машині мої документи, і страховка, і все остальне. На машині все.
А ви схему ДТП підписали, так?
Та, що от, що мене воно тарануло, мій передній бампер і моє крило. Все.
Угу. Тоді, дивіться, підпишіть, сьогодні яке число?
Сьогодні 13.
Де би ми підписали?
Може, документи мені там є.
На паспорті. Ось, сьогодні число.
Ви даєте мої документи, я прошу пана. Я не знаю, чому вони так довго мучать.
Прошу?
Я не знаю, чому вони так довго там сидять. Тобто я постраждав і ще з мене хочуть гроші взяти. Получається.
Ясно. Ну ви пишіть, пишіть.
Можна мої документи? Дякую. Дякую. Дякую.
Вибачте, мене вас
Це ви їх кинули.
Та я як не кидаю, я вам.
Це ви їх кинули.
А не плюйте мені, будь ласка, в обличчя, говоріть так збоку.
Та вам не тільки треба плювати в обличчя, вам треба робити, не знаю, що ви з вами.
А що треба? Так?
Да.
Ну попробуйте.
Знаєте, були б ми в наших обставинах, повірте мені на слово.
В інакших обставинах я буду після 20:00.
Да, ви б в мене були тут. Повірте мені на слово.
Я буду без форми після 20:00.
Та то, що ви будете без форми, це що?
Ви що, мені погрожуєте?
Ні, ні, боронь Боже, боронь Боже вам.
Ні? Ну то що?
Ви кинули мої документи.
То що то за розмова? Я вам не кидав документи.
Ви кинули мої документи.
Ви повністю адекватна людина, все з вами в порядку.
Да, ви кинули мій техпаспорт до мого автомобіля на землю.
То взагалі свідоцтво про реєстрацію.
Я вам його передав, а ви мені його кинули на землю.
Я вам його також передав. Ну як у вас руки трясуться, ви не можете взяти нормально документи.
Ви мені його кинули на землю.
Я вам його не кидав на землю. До побачення вам обом.
Розпишіться мені сюди.
Інспектор Гуцуляк.
Ви розпишіться мені тут, отут, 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 на тому листочку, хай буде на цьому, що я це написав.
Де?
Розпишіться мені і цей ін П то та ми і кинув мої документи мені на землю. Прошу.
Ще куди вам, де вам, що ще?
Більше не треба, мені тільки це треба і все.
Інспектор не зобов'язаний, водій, він не зобов'язаний вам розписуватися, розумієте? Ви можете подати на нього скаргу.
Я можу, да.
Можете і от можете, маєте телефон гарячу лінію.
Можна подати на нього скаргу?
Так, звичайно, чим більше скарг,
Да, я хочу на нього подати скаргу.
Людина вам дасть дані, куди писати, не переживайте, він же у нас
чим.
Воно є.
професіонал в тому. Добре? Чому руки трясуться? Все з вами нормально, ви зможете продовжити рух?
Все. Обов'язково.
Ну все ж.
Повірте мені на слово.
Швидку не треба викликати,
Ну все, щасливо, щасливої вам дороги.
Щасливо вам, всього найкращого.
серцевого нападу не станеться, інспектор Гуцуляк.
Ні, ну ви бачили, да, він ж кинув мені документи.
Так, у мене зафіксовано.
Він ж кинув мені оці документи. Мені.